Спробую, постараюсь пояснити. Для когось це буде виправданням, я просто пояснюю. Я кажу Міші, мені байдуже. Так відчуваю. Ми любимо ось такі форми, формати. О! Це просто якась абсурдність. Ну скільки можна? Сумнівно, але гаразд. Е, Копійки. Чисті копійки. Я поважаю, що вони роблять. Ну, якби я не...
Я справді офігів.
Я не розумію. Ну, бля, я заплакав. Ну ладно. Яка різниця? Яка різниця? Е, все гаразд. Я виріс у вбиральні з системою балів. Вперше побачив унітаз у армії, коли мене взяли до прикордонних військ. Бляха, а як змивати? Чому ніколи нічого не сказав ваш герой? Взагалі, бляха, він ніколи нічого не... Він сказав і зараз мовчить. Я помилився, можу помилитися один раз, але я залишаюсь при своєму, це був, це був великий сарказм. Я з вами разом мрію. З тобою, з Чичваркіним. На мою думку, безглузді. Вони всі, так би мовити, примітивні. В них якась бюрократія, там якась велич, якась нісенітниця. Вони мене загалом не цікавлять. Не запрошуйте мене ані як прем'єр-міністра, ані як голову Центробанку.